П'ята серія нашого проекту «Володарі неба». Давайте розпочинати.
Головне, що хочеться відмітити після перегляду, що все ж таки нас було не 5 військових там. В кабіні було управління, нас постійно було шестеро. Ще був Микита Ліповий. Микита, велике вітання тобі. Лікуйся, виздоравлювай, щоб все в тебе було добре. А взагалі, для успішного виконання нас було більше 30 людей. Без кожного з них ми би нічого не зробили.
Олександре, розкажіть, поділіться враженням від фільму. Другий раз вже дивимося, як вам? Бо ми хвилюємося, ну Ігор позаду сидить, хвилюється.
Дуже класний фільм, мені дуже сподобалось. Всім раджу його дивитися. От в мене ладоні спітніли, двічі чи тричі за фільм в мене мурашки по всьому тілу йшли. Дуже багато емоцій, важко правильно підібрати навіть слова, тому що захльоб емоційно. Дуже вам вдячний за те, що занурили мене знову в ті часи.